Виводимо паразити. Віруси, бактерії, грибки, простіші глисти. 5 класів паразитів. Не тільки протиглисну якусь там терапію чи якусь схему чогось поприймати. Бо глисти – це тільки один із класів, а ще 4. З 4 що робити? Хай живуть в організмі? Ні. Їх не треба вбивати, то, що робить медицина препаратами. До речі, вормілом недавно мені спілкувався з ветеринаром, і лікарка сказала, що вони цими таблеточками протиглисними, що ми даємо діткам, вони усипляють тварин у себе в клініці. Просто, щоб ви розуміли, наскільки вони токсичні. Але це ніхто не приховує, є інструкція, де чітко написано побічні ефекти і ускладнення. Ускладнення – це то, що може бути при передозіровці, при сильному зниженні імунітету і так далі в дитини. А ускладнення – це то, що буде завжди. Просто ускладнення можуть бути після прийому препарата, через місяць після прийому препарата, через півроку після прийому препарата, навіть через 2 роки після прийому препарату. Просто люди не пов'язують свої якісь питання по здоров'ю з тим, що вони 2 роки тому назад пили там Ворміл чи Вормікс. А побічні ефекти вони будуть завжди. Це тому і є побічні ефекти. А ускладнення – це тільки інколи при там недотриманні тої інструкції. Тому міністерство перестрахувалося, воно все написало. Тому є фізіологічна програма, знову ж таки нагадаю, фізіологічна, безпечна і натуральна, яку можна давати діткам навіть у грудному віці, якщо є така потреба. Це готова коробочка протипаразитарна, яка називається Парашилд Плюс. Там уже все зібрано. Екстракти гірких трав. Нагадаю, не перемелені гіркі трави, тобто не харчові добавки, не гіркі трави, харчові добавки, а екстракти гірких трав. Тобто витяжки з живих рослин діючої речовини засунуті в капсулу. Це називається біодобавка. Не харчова добавка, а біодобавка. Там уже є ферменти. Там, причому всі ферменти. Там уже є сорбент, тому що треба обов'язково. Там уже є... Що там уже є? Гіркі трави, пробіотики, забув. Пробіотики вже там є, тому що так має проходити система. Біодоступна вода однозначно там уже є. Ось вам готова програма, мінімум 45 днів, тому що є личинки паразитів, які живуть 45 днів, а є спори грибків, які теж живуть 45 днів. Ну і щоб наверняка краще зробити це 45 днів. У нас на проєкті «Особливі діти» ми даємо цю програму особливим діткам, причому інколи в двойних дозах, в двойних дорослих дозах, щоб ви розуміли. І ми робимо це 2 місяці підряд, тому що там набагато більше інтоксикації, набагато більше паразитоз. Люба агресія, просто щоб ви знали, люба агресія, любе відставання в поведінці, там, в плані розумовому відставанні, в школі дитина відстає, це просто глибокий паразитоз. Ви виводите паразитів, і дитина, о, чудо, у вас розумна дитина виявляється, у вас спокійна дитина виявляється, вона просто була гіперактивна, тому що в неї в голові куча паразитів, які пісяють, какають їй в кров. Тому є готова програмка, виводяться паразити, повірте, інколи видно, що виходить. Ну, більшість із них вони мікроскопічні, ми їх не можемо побачити, ми можемо тільки Відчути. Так. І третє, для дорослих, третім етапом очистки є коловада. Це така генералка, знаєте, от коли вже повністю, повністю все ви вивели. Коловада – це глибока очистка організму на клітинному рівні. Тобто, якщо щось не дочистив детокс, виведе коловада. Якщо щось не взяла протипаразитарка, повірте, коловада це витягне і ще й так красивенько, фізіологічно виведе. Ось вам, друзі, проста очистка організму фізіологічним шляхом, повністю адаптовані системи до наших систем видільних, до наших 5 видільних систем. Вони безпечні, натуральні, можна давати діткам любого віку можна давати діткам. Питання тільки в кількості дозіровці і в кількості капсул. Ну, маленьким грудним діткам не треба, так як дорослим, наприклад. Да? І от тоді у вас буде мінятися. Ось вам другий крок концепції здоров'я, фізіологічна допомога нашим видільним системам вивести все, що лишнє. А в нашому організмі в клітинах не має бути токсинів і не має бути паразитів. Немає ні того, ні того. Там не має це накопичуватись. Ніяких ні вірусів, не має бути герпеса в людини, не має бути. Не кажіть, що це норма, що періодично у вас вискакує герпес. Це у вас вірус всередині живе. У мене теж колись так було. Я вже, слава Богу, 9 років, я не знаю, що таке на губах герпес. Слава Богу, колись був. Паразитозів у мене було багато, я, може, в кінці розкажу результати, тому що паразитозів у мене було дуже багато, тому я це говорю з свого досвіду. І повірте, на перших порах я бачив, що виходить. Уже тепер я навіть не дивлюся, але на перших порах я бачив. От я це роблю особисто 2-3 рази в році, стабільно. Не тому, що я чимось хворію, а тому що, слава Богу, це дозволяє мені вже 9 років практично нічим не хворіти. Дякую, Леночка. У мене все.
Дякую тобі, Саш.